Це були рвані рани, там уже не було одягу, там уже не було шкіри, там уже кістки були невооруженим оком видні.
Бабуля, на мене падає дом.
Наш під'їзд іде під снос. Мені 61 рік. Я повинна зараз життя починати з нуля. Це була субота, ми з чоловіком були вдома 14 січня. Це було 16 година. Готувалися, щоб до нас прийшла донька з внукою. Це був такий шок, що я навіть не почула вибуху. Я тільки почула і побачила, що на мене летять вікна, страшна вибухова хвиля, яка мене відкинула вообще з кімнати в коридор. Я вспіла на себе тільки набросити пальто. Давай ми виходити. Виходити не виходить, заклинило двері. А він тоді молоток, і цю двері ломом, молотком все повибивав. Я живу на другому поверсі. Ми ще встигли вибіжати з під'їзду. Це гарище буквально все горіло, диму ужас скільки, люди кричали. Боковим зором я побачила, що декілька дорослих во дворі на землі лежать. Неподалік, там метрів 20 від нашого під'їзду, лежала дівчинка. Ця дівчинка, я її впізнала, вона з нашого під'їзду, її звуть Мирослава. А дівчинка вже така блідосірого цвіту.
Ми з нею сходили в магазин. У нас, так як ліфт не працював, ми йшли додому вже, до неї підбігли друзі. І вона каже: бабуля, можна я погуляю? Ну, було ж тихо, мирно. А я говорю, ну ладно, а я піднімуся, віднесу це, що ми з тобою купили. В вікно подивилась, вона рядом біля під'їзду з хлопчиками. Я тільки зняла одежу і оділа халат. І тут відкрилося вікно, сильно відкрилося. І я як сиділа, так і це саме. І я, як була, побігла вниз шукати Мирославку. Проходив мужчина і сказав: кого ви шукаєте? Я говорю, внучку. В чому вона була одіта? Я говорю, в чорній куртці, в чорних штаньках. А підійдіть, от вона скамейки. Да, я підійшла, там молодий чоловік. Я не знаю, як його звати, тоді було не до нього. Я йому дуже вдячна. Він першу допомогу, яку допомагав Мирославці, Ногу не обробив, він тільки зняв сапожик, бо тут прибігла Світлана Юрівна і кричить: це наша Мирославка, Сережа, швидко заводь машину, поїхали. Все.
Це були рвані рани, там вже не було одягу, там вже не було шкіри, там вже кістки були невооруженим оком видні. Ми з мужем її на руках взяли, донесли на руках. Я розумію, що ця дитинка, вона в стані больового шоку. До взрослих вже хтось підходив, зв'язку немає. Муж сів за руль, а я з нею ззаді. Я старалась не говорити, вона мені нічого не відповідала, вона тільки своїми глазочками на мене дивилася. Коли люди ще кричать, або дітки, це ще не саме страшне. Саме страшне, коли вони вже не кричать, вони лежать, вони дуже погано вже реагують. Буквально через 2 хвилиночки ми її вже привезли сюди на приймальне відділення, і її зразу вона потрапила в відділення реанімації. Мирославочку прооперували в ту же ніч.
Операції проводяться через день по потребі, як травматологи та хірурги призначають. Стан дитини набагато краще. Вона у свідомості, вона спілкується з бабусею, з матусею. Реабілітація може бути довгою, але ми сподіваємося, що все буде добре, всі відновляться.
Вона у нас дуже терпляча, дуже відважна, розмовляє, всіх узнає вже. Бабуля, на мене падає дом. Все. Да. Оце її слова. Потім вона вже спитала за друзів, з якими вона гуляла. В першу чергу за Назарика, бо він найменший. Я хочу віддати дану благодарності Світлані Юріївні і її чоловіку Сергію Анатолійовичу, які перві її привезли сюди.
Наш під'їзд іде під снос. Мені 61 рік. Я повинна зараз життя починати з нуля. Я працюю лікарем 36 років. Мене знають в цьому місті багато хто. І скільки роздавалося дзвінків просто давайте карточку, давайте помощь. Українці, ви невероятні. Вони нас ніколи не подолають. Ніколи. Бо такий народ здолати неможливо.